Казка «Хитра лисиця». Жили колись у лісі лев, тигр, і вже такі були друзі, що всіх звірів аж завидки брали. Заздрила їм і лисиця. Стала вона думати і гадати, як посварити лева з тигром. Сяде у кущах і визирає, що той тигр та лев роблять. Тигр ще до схід сонця біжить на полювання, а лев собі спить. Додумалась лисиця, як їх посварити. Вичекала, коли тигр пішов на полювання, прийшла до лева, така сумна, наче їй світ не милий. Братику лев, я тобі щось і сказала б, та боюсь, не повіриш. Дарма, кажи, відповів лев. Оце бачу, тигр твоїм другом прикидається, а він же сьогодні нахвалявся одному звірові, що вб'є тебе завтра. Та цур тобі, засміявся лев. Зроду я не повірю. Ми змалку з ним товаришуємо, вже хто-хто, а я його добре знаю. Хоч вір, хоч не вір, а я чула, ось діждешся ранку, сам побачиш. Не повірив лев лисиці, але сумнів у нього закрався. Отже лихо, думав він, і не віриться, та вранці побачимо, чи ж лисиця правду каже. Поки лев думав, як йому бути, лисиця тим часом розшукала тигра. Я тобі, брате, каже лисиця, щось хотіла сказати, але боюся, не повіриш. Чом не повірю? Як правду скажеш, повірю. Брате тигр, як ти у цих місцях ходиш, нам аж дихати легше. Всі наші вороги світ за очі тікають. Я оце почула одну новину, та й не знаю, казати тобі чи ні. Ти все одно не повіриш. Так кажи вже. Оце ж ви ніби товаришуєте з левом, каже лисиця. А якби ти знав, що він надумав. Він убити тебе хоче. Не вигадуй. Я ж казала, що ти мені не повіриш. А я вчора в кущах сиділа, підслухала, як він нахвалявся одному звірою роздерти тебе. Ти мені такого наказала, що я і не знаю, що діяти, відповідає тигр. Поки ти будеш думати та гадати, лев завтра досвіта прокинеться і роздере тебе. Моя тобі рада, як він має тебе роздерти, краще сам накинься на нього, іншого порятунку я не бачу. Тигр не повірив лисиці, але вирішив уранці придивитись до лева. І якщо справдиться те, що розповіла лисиця, він роздере лева. Розпрощались з лисицею, тигр пішов у печеру. Ніч минула у тривозі. Рано вранці прокинувся тигр. Прокинувся і лев. Бачить лев, тигр прокинувся і скоса позирає на нього. Лев, як звичайно, роззявив пащу і позіхнув. А тигр подумав, правду казала лисиця. І накинулись вони один на одного і билися доти, поки не попадали мертві. Лисиця сиділа під деревом і здалеку спостерігала бійку лева з тигром. Побачила вона, що лев і тигр уже не живі, і побігла скликати увесь свій рід. Зійшлись усі лиси і лисиці та й дивуються. Як же тобі поталанило таких друзів ворогами зробити? А я нацькувала їх одне на одного, спочатку посиділа у засідці і вивідала їхні таємниці, а вже тоді посіяла ворожнечу між ними.
Розлютувавши, вони пороздирали один одного. А тепер ви маєте що їсти цілий тиждень. Ось побачите, я знайду ще таких дурнів, які стануть ворогами. І лисиця пішла у ліс шукати нових пригод. А у лісі у хатинці жили два мисливці. Одного звали Пірім, а другого Магомед. А були вони не розлий вода. Закортіло лисиці їх посварити. Але як це зробити? От пішла вона до мисливців і каже, плачучи: Любі братики, порятуйте мене. Вовки та ведмеді скоро увесь наш рід передушать, а я на силу втекла від них. Візьміть мене до себе, я вам за сторожа буду. Вивідаю, де яка тварина, птах, який завівся, одразу дам вам знати. Мисливець Магомед пожалів бідну лисицю і залишив її у себе. А мисливець Пірім каже: Магомеде, цей лисичий рід дуже хитрий, від лисиці можна всього чекати. Лисиця кілька днів у них пожила і все винюхала. Помітила вона, що Пірім рано вранці встає, бере лук, випустить дві-три стріли і кладе його долі. А мисливець Магомед тільки-но прокинеться, біжить до струмка, присяде, вмиється, а тоді бере велику каменюку і кидає. Магомед не знав про звички Піріма, а Пірім про звички Магомеда. Одного дня лисиця підійшла нишком до мисливця Піріма і каже: Я тобі, Піріме, щось сказала б, та, боюсь, не повіриш. Кажи, не бійся. Як не повірю, то що тобі з того? У лисиці в очах заблищали сльози. Сьогодні Мегамед нахвалявся одному чоловікові, що завтра вранці кине в тебе каменюку і уб'є. Я саме сиділа у кущах і підслухала. А мисливець Пірім і відповів їй: Магомед мій вірний друг, йому й на думку таке не спаде. Я знала, що ти не повіриш, але не могла промовчати. Ось піди сам уранці і побачиш, правду я казала чи ні. Що побачу? Завтра вранці, каже лисиця, Магомед встане і до струмка піде, щоб прогнати сон, умиється, води поп'є, а тоді візьме каменюку і кине в тебе. Пірім і не вірив лисиці, але подумав, ось я побачу, як набрехала мені лисиця, хай тоді начувається. Тим часом лисиця покинула Піріма і пішла шукати Магомеда. Коли це глядь, іде він. Перейняла його лисиця та й каже: Братику, хотіла я тобі сказати щось, та боюсь, не повіриш. Що ти таке скажеш, що я тобі не повірю? Питає Магомед. Я і сама не повірила б, але чула на свої вуха. Що ж ти чула? Допитується Магомед. Що я чула? Сьогодні Пірім казав, що тільки-но ти прокинешся, як він випустить із лука стрілу і уб'є тебе. І не кажи, лисице, ми з ним як рідні брати.
Хоч як лисиця підмовляла його, Магомед не повірив їй. Магомеде, нарешті сказала вона, не віриш, піди зранку до струмка і сам побачиш, як Пірім візьме лук, випустить три стріли, а останньою тебе покладе на землю. Коли я неправду кажу, зробиш зі мною, що захочеш. Хоч Магомед лисиці і не повірив, та подумав, хай, ось я вранці перевірю. Настав вечір. Пірім і Магомед полягали спати в своїй хатині, а рано вранці кожен встав, щоб підглянути за другом і перевірити, чи правду казала лисиця. Та кожен робив те саме, про що намовляла лисиця. Друзі за малим не накинулися один на одного, але люди спочатку міркують, а тоді вже діють. Надумали мисливці розпитати один у одного, що сталося. Може, хтось їх зумисне хотів посварити. От Пірім і питає Магомеда: друже, я бачу, що твої очі горять від гніву. Що сталося? Посідали друзі і розповіли один одному про свою журбу. І виявилося, що все це накоїла лиха лисиця. Якби вони їй повірили, уже на світі і не жили б. Вирішили Пірім і Магомед провчити лисицю. Вхопили вони один одного за барки і попадали на землю. Лежать і чекають, що воно далі буде. А лисиця вилізла з засідки, підійшла до мисливців і плеще на радощах у долоні. Ой, такі ж дурні, як лев і тигр. Повбивали один одного і лежать тепер мертві. А Пірім як ухопить лисицю за хвіст, як крутне, вона і дух спустила. Отож, Магомеде, сказав він, не слід вірити ворогові на слово. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.